Аляска, червона доріжка, так звані ефективні розмови та багато дедлайнів та ультимативів. А війна як була, так і надалі триває. В понеділок спливає черговий термін Дональда Трампа. А якими є міжнародні та геополітичні обставини навколо України, попробуємо розібратися з нашим гостем, дипломатом, колишнім послом України в Росії та США, екс-постійним представником України при ООН Володимиром Єльченком. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день і вам.
Хочемо розпочати, звичайно, з останньої інформації, з резонансного вбивства Андрія Парубія. І сьогодні вже слідство говорить про те, що є російський слід у цьому вбивстві, і про те, що існує взагалі список, цілий список українців, яких Росія планує усунути. На вашу думку, чи свідчить це про те, що російська агентура в Україні посилюється і, власне, диверсійні операції всередині України будуть іще попереду?
Ну, по-перше, російська агентура в Україні нікуди не зникала. Ми про це знаємо ще з перших днів широкомасштабної війни, та й раніше також знали. І про існування таких списків ми також чули вже кілька років тому. Це ні для кого не був секрет. Коли ти маєш такого ворога через кордон, то ти маєш бути готовим до всього, чого завгодно. І напевно, що і списки є, і є люди, які, ну, як кажуть росіяни, підлягають ліквідації. Для когось це помста, для когось це створення такого безладу, хаосу всередині України, тобто паніки певної і, і так далі. Але насправді ми маємо розуміти, що ну, така сутність московського режиму і тих людей, які його очолюють, це все школа колишнього ка ге бе, тепер еф ес бе, і вони по-іншому просто не вміють. Так що все, все там заточено саме на тому, щоб створювати якомога більше проблем всередині України, тим більше, що на фронті у них нічого не виходить, чи майже нічого не виходить, і ті темпи просування, той так званий наступ літньо-осінній, напевно, вже можна сказати, що він провалився, ніяких великих успіхів немає. І тому я не виключаю, що росіяни переключаться на такі певні акції терору. Ну, не будемо забігати наперед, чи є в цьому конкретному випадку кремлівський слід, чи нема. Напевно, що є, але треба дочекатися, уже затриманий підозрюваний. Ми будемо швидко мати інформацію певну, першу, і тоді побачимо, наскільки ця операція серйозна, масштабна, чи це просто поодинокий випадок.
Ну і давайте до геополітики повернемося. Власне, в понеділок черговий двотижневий термін, який Трамп давав Росії, добігає кінця. Реакції немає, невідомо, чи вона буде. І видання «Аксіос» пише, що в Білому домі роздратовані відсутністю прогресу після Аляски і звинувачують Європу в тому, що Україна не йде на поступки. Чи означає це, що Вашингтон перекладає відповідальність на Брюссель?
Я думаю, що Вашингтон вже давно переклав відповідальність на Брюссель, от тільки чи готовий Брюссель повністю взяти на себе, прийняти цю відповідальність, тут у мене є великі питання. От ми чуємо вже не перший місяць про створення миротворчого контингенту чи миротворчої операції на території України. Ну, президент Франції Макрон про це сказав вже більше ніж рік тому, в перший раз. Потім там були розмови про якийсь франко-німецький, франко-британський контингент, але все це поки що далі розмов не пішло. Ну, побачимо, зараз така фаза активних переговорів після серпня, який, ну, був таким місяцем відпусток. Повертається Конгрес США з канікул, і, власне, у Європі починають працювати парламенти, уряди активно. Буде активна фаза, вже скоро буде Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, де зберуться, напевно, також всі або майже всі лідери світу. Ну і бачимо, в Пекіні відбуваються певні процеси, тобто Сі Цзіньпін зібрав, ну, такі доволі цікаву кампанію. З одного боку, це е, ті всі режими на кшталт Північної Кореї, Ірану, ну, Путіна. Звичайно, з іншого боку, там є президент Азербайджану, тобто побачимо, і там також, мабуть, будуть, ну, якщо не прийматися якісь рішення, то певні розмови, перемовини відбудуться, і ми дізнаємося, про що вони там домовились. Ну і цікаво дивитися на оцей трикутник, умовно кажучи, Індія, Китай, Росія. Індія, Китай нас, нас цікавлять в першу чергу з точки зору, чи таки введе Трамп справжні санкції вторинні проти цих країн. Ну, проти Індії нібито введені, але з іншого боку ми не бачимо поки що якихось результатів. А санкції проти Китаю знову чергово відкладаються. Ну і взагалі вже, знаєте, всім, всім набридлі ці розмови про дедлайни, про терміни, які встановлює Трамп для тієї чи іншої країни. Все закінчиться тим, що от побачимо, подивимось, давайте ще два тижні почекаємо, і нічого не відбувається. Ну, слава Богу, що хоча б не припиняється постачання зброї Україні, нехай навіть зараз це вже не те, що дарується американським урядом Україні, а нібито продається через країни НАТО, через європейських союзників, потім так чи інакше ця зброя потрапляє в Україну. Це для нас зараз головне, щоб витримати оцей так званий російський наступ і, можливо, вже до кінця року перейти до якихось більш активних дій. Для цього Потрібно набагато більше зброї, в першу чергу зброї атакувальної. Ну, ми чули про те, що там понад три тисячі ракет американці нам надають. Це буде серйозний такий фактор на фронті, який впливатиме на, на бойові дії. Ну і нарешті все-таки я дуже сподіваюся на, на те, що будуть такі введені ті, як там сказав, пекельні санкції проти Росії і деяких її союзників, які остаточно обвалять російську економіку, яка на сьогодні на п'ятдесят відсотків працює на військово-промисловий комплекс і, і на фронт. Тобто від стану економіки Росії дуже залежить те, яка буде ситуація і в, і в російській армії, і щодо російського наступу, і, звичайно, що падіння цін на нафту, обмеження, спричинені в першу чергу вдалими атаками українських безпілотників проти російських ен пе зе, все це створює ту критичну масу, яка, ну, як вважають навіть деякі російські експерти, економісти, по суті, до кінця року має дуже серйозно вплинути на, на весь комплекс економічних питань, і ті проблеми фінансово-економічні, які Росія вже переживає, вони можуть стати незворотніми. І тоді це додасть, скажімо так, оптимізму, ну, окрім постачань зброї України, окрім санкцій, якщо почне, почне реально валитися російська економіка, тоді вже можна буде побачити в перспективі такий же кінець Російської Федерації, як свого часу пережив колишній Радянський Союз. І, до речі, я весь час повторюю те, що от Трамп вважає колишнього президента США Рональда Рейгана своїм кумиром, а саме Рональд Рейган розвалив Радянський Союз, вживаючи ті самі заходи, які Трамп поки що тільки обіцяє, але, чесно кажучи, небагато ще робить реально. Це санкції, це, це зброя, це гонка озброєнь, яку Радянський Союз не витримав, в тому числі, і та ж сама нафтова криза, криза постачання нафти, падіння обсягів валюти, яку колишній Радянський Союз отримував від експорту нафти і інших енергоносіїв. І все це і призвело до остаточного розпаду Радянського Союзу. От я б хотів це побачити, ну, щоб такі ж самі перспективи ми, ми бачили і стосовно Російської Федерації сьогодні.
Пане Володимире, але ви думаєте, що Трамп може це зробити, може діяти як Дональд Рейган, або принаймні хоча як Євросоюз, який вже заповідає, що буде Росію відрізати від всіх фінансових потоків?
Це можливо?
Е, Я все ще на це дуже сподіваюся. Я пам'ятаю Дональда Трампа в його перший президентський термін. Мені здавалося, що він багато чому навчився в той період і не буде повторювати тих помилок, яких він наробив доволі багато і в перший свій термін. Але, на жаль, цей процес затягнувся вже більше ніж півроку. Трамп є президентом, другий свій термін. І, і знаєте, ну, якщо ще перші там тижні і місяці можна було е, е, слухати його аргументи про те, що це не я, це все Байден, мій, мій попередник, це із-за нього війна, от якщо б я був президентом, вона б ніколи не почалася і таке інше. Але ну, не можна списувати на свого попередника безкінечно ті невдачі, яких е, е, постійно зазнає Трамп протягом цих шести або вже навіть семи місяців свого президентства. Тобто, е, враховуючи, що е, фактично через рік трохи більше будуть проміжні вибори до складу Конгресу США, е, е, а там є дуже багато і внутрішніх питань, і стан економіки, і боротьба з нелегальною міграцією, і, і все інше, освіта, охорона здоров'я. Тобто, якщо так буде продовжуватися, то цілком можливо і реально, що демократи відвоюють більшість в одній або в обох палатах Конгресу, і це може ну, доволі різко вплинути, в тому числі і на зовнішню політику США, тому що президенту Трампу доведеться з цим рахуватися. На, на сьогодні ці процеси йдуть так повільно, помірно, але ми бачимо, що, ну, я не хочу втручатися в внутрішні питання США, це хай вирішує американський народ, який обирав Трампа своїм президентом. Але на зовнішньополітичному фронті, по суті, ми, ми не бачимо жодних успіхів, ну, окрім, можливо, будемо сподіватися, остаточного примирення між Вірменією та Азербайджаном, яке було досягнуто за посередництва президента Трампа. Але цього замало. Згадаємо ситуацію на Близькому Сході, недоведення до кінця операції проти Ірану, залишається незрозумілою ситуація в секторі Газа, і багато інших конфліктів продовжують в світі існувати, а це все підриває роль Америки як такого провідного, ну, провідної демократії у світі, від якої завжди залежало те, в якому світі ми всі будемо жити. На, на сьогодні, мені здається, вони з цією ролью вже не, не справляються. І це не може не, не, не турбувати не лише е, союзників США, а й особисто президента Трампа, тим більше, якщо він хоче отримувати, отримати дійсно Нобелівську премію миру, то йому треба, ну, трошки більше напружитися. І я думаю, що Протягом осені ми маємо бачити якісь, ну, більш-менш радикальні зміни не лише в його риториці, а й в конкретних діях. Знову таки маю на увазі все ж таки санкції проти Росії справжні, не такі, які є сьогодні, а справжні санкції, тобто повна економічна блокада Російської Федерації. Ну і, звичайно, збільшення військової підтримки Україні.
Пане Володимире. Так, от якраз про військову підтримку я і хочу вас запитати, а саме про гарантії безпеки, про них говорять останні кілька тижнів. І, власне, говорять про деякий формат, схожий на НАТО, але не НАТО. І в одному з своїх нещодавніх інтерв'ю ви згадували про ідею надання Україні статусу союзника поза НАТО, як, наприклад, Ізраїлю чи Японії. Але ми знаємо, що гарантії безпеки працюють лише тоді, коли за ними стоїть справжня сила. Які, на вашу думку, механізми стримування Росії можуть бути закладені в ці гарантії безпеки і вони будуть працювати?
Ну, знаєте, в документ, який, можливо, зараз розробляється, і саме для цього наші делегації вже декілька разів літали до Вашингтону, вже після зустрічі на Аляскі і, і після візиту президента Зеленського до Вашингтону на рівні експертів. Ми знаємо про те, що Марк Рубіо, державний секретар США, призначений Трампом очолити, ну, таку своєрідну робочу групу експертну, яка от саме займається виробленням цих гарантій безпеки. Але хочу сказати, що, знаєте, записати в документі можна що завгодно, а е, е, потрібні конкретні дії. Ну, я бачу, наприклад, дві речі, які, е, ну, чесно кажучи, невідомо, що заважає і заважало нашим європейським союзникам і Сполученим Штатам ввести ще там три-три з половиною роки тому. Перше – це закриття неба над Україною. Це було зроблено свого часу і в Іраку, і в Лівії, і в Косово, і все це дуже серйозно впливало на врегулювання тодішніх конфліктів. І друге – це все-таки створення якогось, ну хай це не називається миротворчий контингент, хай це будуть якісь люди, які будуть готувати українських військових, ми про це також чули. Але так чи інакше для цього потрібно щось робити. На, на, на сьогоднішній день, ну, по суті, НАТО визнало те, що як альянс вони абсолютно не готові для гіпотетичної війни, серйозної війни проти Російської Федерації. А створення такого військового чи миротворчого контингенту, воно потребує величезної підготовчої роботи. На сьогодні я, чесно кажучи, такої роботи не бачу. Хіба що це, можливо, робиться там В такому дуже великому секреті, але так чи інакше якісь витоки інформації ми б вже, вже мали. І що заважає країнам НАТО, ну принаймні цій коаліції бажаючих, в першу чергу я маю на увазі Великобританію, Німеччину і Францію, таки ввести хоч якийсь обмежений контингент, ну, наприклад, на територію Західної України. Так, вони відкрито кажуть, що вони бояться прямого зіткнення з Російською Федерацією, але ж можна віднайти способи, ну те ж саме закриття неба, патрулювання авіацією країн НАТО, ну принаймні західної частини України, або введення цього ж контингенту на західну частину.
Ну, але ж вони бояться ескалації.
Все це можна.
Вони постійно говорять, що навіть один західний солдат означатиме для Росії без...
Вони бояться ескалації, так.
небезпеку, і це буде розцінюватися як ескалація.
Ви знаєте, спочатку треба, для того, щоб боятися ескалації, її треба хоча б розпочати. Ми вже чули багато разів погрози про застосування ядерної зброї Російської Федерації, ну і, і що крім цих загроз? Нічого не було. Я впевнений, що те ж саме буде і у випадку, якщо почне розгортатися якийсь військовий контингент, він же не буде стояти прямо на лінії фронту. Або те ж саме небо, патрулювання, все це можна зробити дистанційно, а зараз виходить так, що навіть коли ці ракети чи дрони залітають на територію там Польщі чи Румунії, їх навіть там не збивають. І тому я думаю, що треба все-таки, ну, знаєте, європейським лідерам треба вміти зазирнути за горизонт. На сьогодні немає таких постатей, як колись був Черчилль чи Тетчер, чи той же Рейган. Вони не, не, не думали про те, що у них там через кілька місяців будуть вибори, і їм треба так все робити, щоб їх знову переобрали. Вони думали про глобальні питання, про безпеку у всьому світі і, відповідно, діяли. Так було і під час Другої світової війни, і під час Холодної війни, і після Холодної війни. Згадаємо ті ж самі Балкани. Там також, до речі, ну так, Росія не, не була в, в такому стані, як зараз, тобто вона не могла тоді протистояти країнам Заходу, а у них же було бажання, вони завжди підтримували ту ж саму Сербію і все робили для того, щоб провалити всі ті операції балканські, які, які започатковувались країнами НАТО, і врешті-решт це таки призвело до миру на Балканах. От, от такої сміливості сьогодні не вистачає у випадку з Україною.
Пане Володимире, маємо хвилинку приблизно. Останнє запитання. До Польщі приїхала з візитом Урсула фон дер Леєн з Дональдом Туском. Вони відвідали польсько-білоруський кордон. І там річ, яка ну, майже хіба в відносинах міжнародних недопустима, коли білоруські військові цілували в польського прем'єра-міністра та Уршулу фон дер Леєн зі зброї. No, це комунікат який для Європи, між іншими?
Це черговий сигнал для Європи. Це приблизно те ж саме, як пам'ятаєте, оці декілька інцидентів з вертольотами, які прилітали з території Білорусі у повітряний простір Литви, наприклад, або тієї ж Польщі. Так, це не були якісь там серйозні такі інциденти, але тим не менше, це перевірка на слабкість. Тобто Росія намагається всіляко провокувати західні країни і дивитися на їх реакцію, а реакції вони серйозної не бачать, і саме тому це все продовжується. І оті всі інциденти в Балтійському морі з кораблями, і знову ж таки ті ж самі вертольоти, залітання в повітряний простір країн НАТО, все це така тактика. Ну, це було активно під час холодної війни, але, наприклад, згадайте інцидент з російським літаком, який залетів у повітря Туреччини. Це було кілька років тому. Його просто взяли і збили. І нічого поганого для Туреччини, нічим поганим це не закінчилось. Турки просто показали свою силу, а це також країна НАТО.
Пане Володимире,
І з тих пір, до речі, незважаючи на активні бойові дії на півдні України, не літають вже якось чомусь російські літаки над Чорним морем у повітряному просторі Туреччини. От те ж саме було б, якщо б хоч один раз збили якийсь вертольот, там в Литві чи в Польщі, я думаю, що Росія більше б туди не лізла. А так вони будуть ці провокації продовжувати до безкінечності.
дякуємо.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Володимир Єльченко, дипломат, екс-постійний представник України при ООН, колишній надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах та у Росії.